Це ганебне рішення дійсно Паралімпійського міжнародного комітету. Декілька днів тому вони фактично допустили спортсменів країни-агресора Росії та Білорусі до участі у Паралімпійських іграх, які відбудуться у 2026 році у Мілані. Зрозуміло, що Україна, парламент, я як народна депутатка, комітет з питань молоді та спорту категорично не приймаємо це рішення, і потрібно боротися за наших українських спортсменів і робити все можливе, і блокувати участь росіян та білорусів. І все ж таки ще є час і звертатися як і до Міжнародного олімпійського, паралімпійського комітету, до країни, яка приймає Олімпіаду, Італії, до наших міжнародних партнерів, до цивілізованих країн світу, для того, щоб зробити все можливе, щоб наші українські спортсмени брали участь у Паралімпіаді, а росіяни та білоруси були дискваліфіковані.